Привіт мудрим та небайдужим. Давайте посміємося, друзі. Верховна Рада хоче створити ще одне Т С К, тимчасову слідчу комісію, для того, щоб розбиратися і перевіряти факти корупції в оборонпромі, в оборонці. Чергове Т С К, і все би було би добре, якби не було дуже смішно. Попереднє Т С К, яке створили в частині перевірки зловживань фортифікаційних споруд, ну тих споруд, які повинні допомагати нашим хлопцям оборонятися. Так от, створили таку Т С К в Верховній Раді і, як ви думаєте, піймали на хабарі такого депутата, слуг від слуг, звичайно, Задорожнього. Тобто те Т С К, яке повинні тимчасова слідча комісія цілої Верховної Ради, це найбільший, найвищий слідчий орган. Це Т С К, яка повинна шукати тих хабарників, викривати корупцію, виявляється, саме очолює корупцію. Голову Т С К взяли на хабарі. Вирішив в такий спосіб, я так розумію, собі на безбідне майбутнє, на безбідну пенсію заробити. Який сенс в цих всіх Т С К, який сенс в Верховній Раді, в нашому уряду, якщо все одно все вертикаль президента? І ніхто нічого не писне, не пикне. Максимум то дадуть тобі там жменю грошей в горлянку, щоб ти мовчав і не заважав красти на фортифікаціях, на яйцях по сімнадцять гривень, на, міно, на мінометах і на мінах, які не стріляють, не вилітають чи не взриваються. Це ті факти. Це така у нас війна, друзі, в Україні. Так так ми воюємо. Воюємо ми, і у нас війна. А у них воєнний стан, у них загроза нападу і пакування. Пакування за наш з вами рахунок. А саме страшне, за рахунок життів тих хлопців, кого силою погнали, бусифікували, і тих, хто пішли добровольцями за покликами. Що це як не винищення отих небайдужих, мудрих, активних, яких просто зараз утилізують і знищують, а на їхньому житті пакуються. Така вона сумна реальність. Чекаємо тепер, щоб піймали на хабарі нового вже члена Т С К, нового голову цієї Т С К. Ну, Задорожнього, можливо, Задорожнього ще й назначать і в цю Т С К. Ну, а чого? Хабарі взяв та мало. Я так розумію, що в Верховній Раді ну, просто створена така годівниця. Годівниця це Т С К. Тобто хтось хоче поживитися, приходить в офіс президента і каже, та мені ну тяжко жити, немає грошей. А я кажу, та давай створи Т С К, зараз тобі там накидають, підеш з перевірочкою, тобі там трохи відстігнуть і все. А ще дуже ймовірно, що просто отими хабарями депутатів їх просто чіпляють на гачок. І вони потім, як колокольчики, голосують за все, що їм не скажуть. Голосують за обмежені права і свободи, голосують за війну до останнього українця, голосують за знищення України. Так, як скаже Сонцеликий, бо не втік, якого оспівує, продовжує оспівувати українська більшість.